чотирнадцяте червня, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про фітофтору на томатах. Довгоочікуване відео. Багато отримав коментарів, як я захищаю свою розсаду від цієї хвороби. Тому сьогодні розповім і покажу. Для початку хочу сказати, що вирощуванням овочів я займаюсь чотирнадцять років. Тому я добре знаю, як захистити і свої, і вашу розсаду від цієї хвороби. Тому що, якщо вона, не дай Бог, буде, то великий відсоток того, що ви врожай втратите. Дуже важливо робити профілактичну обробку. Звісно, ми будемо оприскувати розсаду не один раз, їх буде щонайменше три, але сьогодні особисто в мене буде перша обробка. Далі у відео я вам покажу чотири фунгіциди, три, які є в мене в наявності, а одне я вам просто поставлю на екран, тому що я його не купляв. Чому не купляв? Тому що воно мені не потрібно. І я е, знаю те, що багато городників, таких професійних, не використовують цей фунгіцид на томатах, які цвітуть. Я надіюсь, друзі, ви ним не обробили. Тому що якщо так, то можуть бути певні проблеми з запиленням. А в подальшому може не бути помидорів. Це не значить, що на всьому кущі, а лише на тих ділянках, де потрапив цей фунгіцид, наприклад, на першу китицю. Якщо інша ще не цвіла, то все буде добре. Тому давайте зараз підемо на ділянку, я вам покажу, що я приготував. Відео розпочну з кінця ділянки, відповім на деякий коментар, покажу помідор і огляд фунгіцидів зробимо біля теплиці, тому що сильний вітер. Самі чуєте, динамік, напевно, розривається. Сильний вітер, сьогодні ще й сонце порадувало, бо два дні було дуже холодно. По поводу, ну, був коментар по поводу того, чи пасинкуємо ми помідори. Помідори ніхто не пасинкує зовсім, бо дуже багато. Я вже потім порахую, яка ділянка, ну, в районі вісімнадцяти-шістнадцяти соток. Це самого помідора. Можливо, більше, не знаю, треба рахувати. Пасинки всі залишаються. Я вам скажу, пасинок — це в майбутньому далі буде цвіт та помидор. Тому ніхто нічого не обриває. Перша китиця, друга, третя, вона зривається, потім росте пасинок, він теж цвіте і дасть помідор. Тому навіщо його робити? Я, ну, скажу вам, що не було такого в мене за багато років вирощування, щоб сильно було уражено фітофторою. Були роки, коли було сильно дощове літо, була фітофтора, але Більше, більше часу нічого такого в мене не було. Тому залишаю все. Кущі, звісно, далі будуть розростатися, вони впадуть, ляжуть. До речі, ми вирощуємо гібриди, тому нічого я такого з хвороб не помічав. Звісно, для тих, в кого, хто проживає у таких областях, де сильно волого, йдуть дощі, да, так, вам бажано обірвати листя нижнє, і щоб воно бажано не лежало на ґрунті. Тому що коли листок лежить на ґрунті, це прямий контакт до хвороби, це в першу чергу. Тому вам радив би я обробляти не тільки верх, а й боки. Звісно, якщо фунгіцид системний, то ви обризкали, поприскали, ну, обробили весь кущ по листу добре, і він у вас зайде в систему, в рослину і буде лікувати його з середини. Якщо ви обробляєте, до прикладу, контактними фунгіцидами, то в першу чергу потрібно бризкати, зверніть увагу, не поверх куща, а збоку ті ділянки, де листок, наприклад, лежить або стебло лежить на ґрунті. То краще в першу чергу обробити контактними, тому що контактний фунгіцид, він знищує в першу чергу грибок на листку або під листком. Може бути і так. Так, тепер дійдемо давайте вже до теплиці. Покажу вам, що я буду давати. Два фунгіциди точно буду використовувати. Ну, а третій не знаю, побачимо. То для любителів. Я ним, до речі, користуюся у теплиці. Так, перший мій фунгіцид, це ще не все, ще має доїхати. Це те, що в мене було, бо цього мені не вистачить на мою ділянку. Це Ridomil Gold. Буду використовувати його в першу чергу. Друзі, в мене є відео з минулого року, де я ним обробляв. Я ним користуюся давно. Оце цей пакет на п'ятдесят грам розбавляю на десять літрів води. Пише картопля, томати, фітофтороз, п'ятдесят грам на десять літрів. Отака пачка на ну, п'ять літрів робочого розчину на одну сотку. Ну, це все залежить від форсунки, оприскувача, в кого там як воно бризкає, економно чи ні. І, коротше кажучи, повторяємо наступне оприскування через чотирнадцять днів. Я постійно використовую Ridomil Gold. От іншого в мене якби, ну, було, але постійно використовую його. Тепер я говорив по поводу того фунгіциду, який не бажано використовувати по цвітінню. Це Ridomil Gold R. Я вам зараз поставлю фото на екран, побачите. Багато городників його не радять використовувати, тому що він може щось там нашкодити з запиленням. Тому беремо ось такий. У минулому році я обробляв ним, помідори були. Кому цікаво, можете просто за... зайти на канал і переглянути відео. Подивитись, яка нагрузка була в мене томатів. Томатів було наскільки багато, чесно скажу, от є відео докази, що я не знав, куди їх просто діть. Так, це що стосується цього фунгіциду. Наступний фунгіцид, який даватиму, це Квадріс. Звісно, куди ж без нього. Є в мене така бутилочка, він системний теж. Багато ви про нього знаєте, я його теж використовую, він теж Сингента. Норми внесення йде шість мілілітрів на п'ять літрів води. Я даватиму його трішки пізніше. Час очікування його там, здається, п'ять днів. Досить непогано теж він діє. Ну і для любителів біо це йодоцид. Він теж йде від фітофторозу. Взагалі там багато різних, від різних хвороб. Я його використовую в себе на огірках від борошнистої роси. Він дуже добре справляється, пригнічує, але скажу, запах в теплиці як в аптеці. Йод, ну, насправді він допомагає непогано. Хто використовував, звісно, потрібно не один раз побризкати, але ж норми внесення його сорок-п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. По хворобах, що пише, значить, томати, огірки, дивіться, що. Ну, я так коротко, сіра гниль, бактеріози, вірус огіркової мозаїки, фітофтороз також є, ну тут що хоч. Борошниста роса, бачите, антракноз, септоріоз, ну це хто розуміється на цьому. Там ще різні віруси. Коротше кажучи, кажучи, хороша штука. У мене забув коментар, запитували, як він діє, як працює. Непогано працює. Я в свій час узяв три чи чотири бутилочки, вилив все по огірках, тому що зараз на огірок, до речі, ми ось біля нього, ніхто хімію не дає поверх, збираємо дуже часто, годуємо людей, здаємо на міні-маркети, на магазин. Яка там хімія? Даємо тільки отаке. Або триходерму. Ну, то інша тема. Так що, друзі, купляємо отакий Ridomil Gold без букви R, щоб не було проблем.
І буде у вас все добре. Повірте мені. Я вже говорив, що овочами займаємось досить довго. Мені є що вам розповісти, поділитись, досвіду вистачає. Було в своєму житті що хоч. По поводу вирощування було по-різному. Але загалом все добре. Фітофтори в мене на ділянці як такої я не пам'ятаю. Звісно, рік на рік це все не приходиться, тому що <laughs> побачимо, що буде в цьому році. Я надіюсь, все буде добре і цього не буде. Але буду і надалі знімати, показувати вже як буде. Знаєте, от, ніхто ж не застрахований від того. Робимо всі профілактики, все обробляємо, все стараємось зробити як потрібно, але ж погода свої корективи вносить і все може бути. Буде, так буде, знаєте, я ж нічого, як кажуть, не Господь Бог і нічого зробити не, ну, з цим не зможу. Коли буду обробляти, не сьогодні точно, тому що сильний вітер. Сильний вітер. Тому не знаю, ближчим часом трішки погода наладиться, начебто далі передають потепління, то обробки, звісно, будуть. Покажу вам ще свій помідор один, який <laughs> найбільший поки що. Ось такий. Під завершення відео хочу подякувати за вашу довіру до каналу. Також окремо дякую за велику кількість підписок та коментарів. Ближчим часом планується відео сто відсотків корисної та цікавої інформації. Ну а на цьому все. Всім велике дякую і далі буде. Всім пока.